Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні у нас п'ятниця, вечір, п'ята вечора. А ми вже їдемо не додому, а з дому, тому що ми хочемо вигуляти трошки дітей. Зараз Майлічка в нас дуже погано спить, напевно, в нього лізуть зубчики, і Джеєчка також давно вже ми ніде не були з ним, і хочеться нам трошки вийти з дому, трошки змінити обстановку, поки двоє батьків вдома. Тому ми їдемо в розважальний центр. Ми там ще не були ні разу. Це буде вперше, хоча, в принципі, я давно знаю про цей центр, але все ніяк ми туди не ходили, тому для нас це також буде вперше, так само, як і для вас. Також хочу нагадати, що в Джейсона через тиждень день народження, рівно тиждень залишився, і моєму старшому синочку буде вже 5 рочків. Як ми будемо готуватися, я покажу вам пізніше. А поки що поїхали в нове місце. Так, поки ми вийшли, один не дочекався. <laughs> Моя лічка заснула. І Джеєчка куколка. Я ще не знаю, куди ми приїхали. Ой, зайчата. Маленький втомився, бось. Мої маленькі ручечки. Так, машин наче небагато. Я надію, що там буде небагато людей. Дивіться, яка велика, велика побудова. Так, ми вперше стали на місце, те, яке нам прописав лікар. <laughs> Близенько до входу. Так, зараз забираю, от воно. Забираю Джеєчку і йдемо всередину. Так, значить, Джеєчка зараз роздувається, кладе свої черевички в такі от коробки. Ой, зайчик, давай ручку, давай ручку. О, браво, моя куколка, ти запам'ятав номер? А там мама, а там мама. Il faut que maman enlève ses bottes, окей? On va faire ça, Pao. Tu veux faire toi? Regarde, il faut mettre ça ici. Mets le sou dedans. Pousse. Yes! Vas-y, Jason.
Jason.
Attends. 4, 3, 2, 1. Ça va sortir maintenant. Oui, regarde ici. Vas-y, tape, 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 lui, lui. Ici. Fort, fort. Oui, ici. Yes, ici. Oui. <laughs> Класс. Давай, давай. Ой, good job. Ici. Ah, good job. Давай, давай, tap, tap. Tap, fort. Ici, ici. Tap, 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 Les deux, tape, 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 tape. Ici, ici. Tape, tape, tape. Lui, ici. Ah, devant la machine. Tape, tape, tape. Fini. C'est fini. Good job. Ici, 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 ici. Yes, ici. Good job. Stop. Hurrah. Opa, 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 opa. Ici, ici. Où ça, où ça?
Là. Tout, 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 tout.
Ici, ici, ici. Ici, ici, ici.
Derrière toi, derrière toi.
Good job. Oh, petit bébé. Ici, Jason, ici. Good job. En bas, en bas, en bas. En bas, en bas, en bas. Jason, Cours, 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 cours.
Jason.
Vite, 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 vite. Vite, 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 vite. Давай.
Yeah. Jason, va toucher. Oh, oh. Vas-y. Oh, yes! Good job.
Мальчик, на, зайчик мій. Тримай, тримай, лялечка. Кидай. Браво, моє ти сонечко. Тримай, ляля, тримай. Маельчик. Маелечка, кидай. Браво, моя лялечка, на. Кидай. Браво, тянь. Оп. Кидай мамі. Кидай, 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 моя куколка. Що там папа робить? Іди, йди, подивимось, тут в нас такий. Вау! Вау! Боже, як тут класно! Той центр, куди ми ходили, взагалі не зрівняється з цим. Просто неймовірно. І нам дуже пощастило, сьогодні дуже мало людей.
Взагалі, я настільки рада. І, до речі, заплатили ми за все це 48 доларів. Тут Джейсону найдорожче, Мельці безкоштовно, і мені з Алексом там півціни. Так, Мелічка складає свій кульочок, потім закине і будуть падати кульки зверху. Давай, Мельчик, складай, тримай, тримай, лялечка. Тримай, складай, складай, моя лялечка, розумашечка моя. Мельчику також дуже подобається. Він, на відміну від Джейсона, не дуже боїться голосних різних звуків. Джейчка в нас боїться, звісно. Ну, вон це був Джейсон, він кричить, щось йому страшно. Зараз будуть падати кульки. <laughs> Ці кульки, вони такі нелегенькі, я вам скажу. <laughs> Клас! Мелічка, збирай, підемо також. Збирай, лялечка моя. Хочеш туди наверх, то? Сонечко. Так, Мельчик у нас, на жаль, боїться всіх дитячих штучок, але тут настільки кайфово, боже, я вам від чистого серця рекомендую це місце. Нам настільки тут подобається. Добре, що ми приїхали вчасно і ми можемо тут чилити ще довго. Але оцей от басейн, типу, мальчику дуже подобається. Отут він заспокоївся, але взагалі місце просто шикарне. Я вам пізніше покажу інші дитячі штучки. Це саме секція для, тобто відділ для 3 рочків і менше. Оце ми тут зараз з мальчиком граємося. А тато десь пішов з Джейкою на старші вже атракціони. А ми тут відпочиваємо, насолоджуємося. Тут дійсно дуже круто. Карабкається жучок. <laughs> Воно дійсно багато енергії забирає отак. Я колись потрапила також в такі кульки, але то були кульки типу з поролону, так, поролону, і з них дуже важко було вибратись дійсно. Що там, Мальчик, дорога є? Там дорога, да? Та що ж цей носик тече, ну? Поки ми одні, <laughs> Майля там у басейні. Є тут така от лазалка, така гусінь. Там є кухня, різні музичні інструменти є, різні такі от головоломки. І там от є батут, і, напевно, ще щось є. Зараз ми туди підемо. Я хочу Мелю забрати, а він не хоче вилазити. Йому подобається басейн з кульками. Пішли? Пішли, лялечку.
T'es prête? Découverte de l'année. Regarde où le canon va essayer de partir. On va essayer.
Ага.
Давай, Jason. Appuie.
О!
Stop, stop.
Мельчик, Мельчик, страшно. <laughs> Ляля. Та ти що, маленький гарсон прийшов. Ей, Майла, парде сезон, petit bébé.
Toi aussi, tu peux appuyer.
О!
Oh!
До папи захотів?
Tu vas appuyer?
Джейка, пішли.
Toi, t'as un bonus.
Вау, яка класна штука! Вау!
Regarde.
Магія. Вау, мальчик, класна Мелечка. <laughs> Мельцин подобається. Джейсон, де ти, Джейка? <laughs> Клас!
Regarde, Maël.
Вау! А це як було? Дивіться, дивіться швидкість, як воно уходить. Вау! Класна штука. Мені також подобається. Привіт, куколка! Привіт! Джейчка, ми. Клас, Джей-Джей! C'est la magie! C'est la magie! Клас, мальчик, круто! Мелечка, классно! Мальчик! <laughs> О, ну, напій!
Oh non. Ok, encore.
Васі! Ура!
Regarde, regarde.
Класно, реально дуже круто.
Maël.
Мальчик важкий.
Waya. Waya. Waya.
Так, тепер я з Джейкою йду кудись. Ой, мені то страшно тут. А тим більше з моїми колінами це таке собі заняття. Ага, окей. Давай! Давай, зайчик. Браво! <laughs> Класно! Encore, encore, encore! Давай ще, давай ще. Давай, appuie, appuie. Ah non, ça fonctionne pas, Джей. Ah non, ça fonctionne, ура! Папа з Мелем на нас охотяться. Ой, мені стрьомно. Ти подивись на нього. Джейсон усі. Ой, ховайся. Фу, слава Богу, що є ті. Ну, я тікаю. Джейсон! Ой, шумно, да? Шумно. Побігли, побігли, Джейсон, побігли. А я пам'ятаю такі штуки в Україні, в яких неможливо було виграти. <laughs> Зараз Алекс хоче показати Джейсону, що це таке, як це працює. Я би хотіла виграти Скубіду. Мельчик, а ти? Ви нас бачите? Привіт! Що ми хочемо виграти? А, як він там, Скрудж, Вуді, вот, хто там? <laughs> Вуді, коротше. Дятел оцей от. Дятла також можна виграти. Я люблю дятла, люблю Скубіду.
Regarde ça ici. Viens, Jason, regarde ça.
Будемо гратися, синочок?
C'est lesquels je pense qu'il y a mieux. Ok.
Може, ви Скубіду у Вуді?
Ok. Oh, des woodpeckers. Non, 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 non.
Ой.
Regarde, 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 regarde. Contrôle.
Regarde, regarde, Jason, regarde. Choisis. Quand tu es prêt, appuie. Appuie ici quand tu es prêt. Non, non. Choisis et appuie. Appuie. Jason, appuie ici quand tu es prêt.
Ой-ой, щось я відчуваю. Fail. Брехня.
Prochaine fois.
Угу. Давайте спробуємо виграти з таких слимачків.
Regarde, regarde, regarde.
Il faut là où c'est comme en montagne.
Ok, ici.
Да, там, де високо треба.
Et quand tu es prêt, appuie. Appuie.
Будь ласка, будь ласка. Ура!
Regarde, regarde, regarde.
Ми виграли червоний. Джейсон, ура! Ух, c'était proche, а?
Ici. Oui.
О, c'était très proche.
Ici.
Бери, зайчик, бери. Ура! Ура, Джейсон, браво!
Ciao.
C'est quoi ça?
T'as aimé? Montre. Montre-nous.
Джейсон, що це?
Montre-nous.
Що це?
C'est quoi?
Цяцька? Mais il faut ouvrir à la maison, je pense.
Oui.
Non, ici?
Juste pour qu'il voit.
Це щось таке липке, оце, знаєте, як в нас в дитинстві також було. Клас, це що, якийсь павук червоний?
Oh. <laughs> C'est pas pour manger.
<laughs> Це не їсти, зайчик. Це.
Oh, en plus. Oh, je pense que c'est toile d'araignée Spider-Man.
А, ой, c'est comme. Вон, бачите, да, оці от.
C'est ça.
Вони клеються так, ліпляться на щось. А це таке саме, в принципі, майже. Да, тут різні сюрпризи є. Ну, коротше, прикольна штука, класна.
Regarde, Jason. Regarde.
О, mais ça colle, montre-lui que ça colle.
Oh. Même toi, touche.
Ой, класс, c'est tu летуча миша, да. Tu peux coller sur la vitre?
C'est bas. Chauve-souris. Oui.
Джейсон.
Regarde, Jason. Tiens.
Вау!
Tiens.
Джейсон, пішли! Пішли! Ей, viens ici! Давай! Давай, пішли! Assis, ici. Assis, сідай! <laughs> Сідай! Сідай! Let's go! Поїхали!
Go!
Go, мама перша, окей. Давай. Все-таки я з'їхала, а Джейсон ні. Фух, ну тут і, звісно, цей. Для зважених і щасливих. Пішли, Джейсон, пішли, viens. Viens ici. Ну, ici, Коко. Ого, як він виліз туди. Нічого собі ти красавчик. А, капець. А я лишилась тут. Тут є інший прохід, але я хотіла пройти сюди. Ой, ого, ніфіга собі. Да уж, розкатала губу мать. Пора худати, блін. Ніфіга не пролажу. Не пролізла мать, коротше, почекайте. Так, тут у нас дзеркало. Ще не тріснутись в дзеркало треба. Ага, Джейсон тут. Джейсон! Ти чому мене кинув? Ти чому маму кинув одну, мамі страшно. Пішли, Джейсон. Опа, good job. Мужик, спустишся? Vas-y, tu vas glisser?
<clears throat> Бо мама спустилась, а ти мене обманув, лишився тут. Давай, жовтий. Ей, ти. <laughs> Мама, мама року. Джейсон, мама парт. Подиви на цього жука, не хоче.
Si tu pointes ici le visage, je vais te le laisser.
Ага, ну дивіться, як він з батьком грається гарно. Так, Джейсон десь втік від мене. Не знаю, де він, коротше.
Ok, Maël, Maël, Maël.
Ладно.
Maël.
Я краще піду, тому що Маель хоче до мене. Давай, Маеля, пора починати ходити. Було б набагато легше, якби він ходив, звісно. Але це Маельчик у нас. Не спішить, хлопченко. Джейсон пішов, до речі, в 17 місяців, тому я якби не спішу. Так, я вже загубила була Джейсона. Він втік собі на другий поверх, йому ніхто не треба. Але це, напевно, вперше, коли він почуває себе настільки вільно в якомусь місті. О, привіт, Джейчка. Йдемо туди? Йдемо voir la magie? Tu veux la magie là-bas? Маєлечка прийшла. Magie. Так. Давай, став. Клади, клади сюди. Оп. Мейсі. Оп. Так. Це магія. Куди хочеш? Tu veux monter? Vas-y. Дивись. Джейсон, regarde. Вау! Класно, зайчик. C'est la magie. Magie? Вау! Вау, Джейсон, клас! Зараз ці кульки розлетяться. Appuie? Ça fonctionne pas? Des fois, il faut essayer quelques fois.
Ah, appuie.
Ouh! Нема, окей, on va essayer une autre. Ici. Peut-être lui, il fonctionne. Той не працює, бачите. Зараз побачимо, чи функціонує цей. У! Мама! Хай Бог милує. Працює, блін. Зараз накладемо кульок сюди і потім запустимо. Вау, папа magicien у нас. Майлі так подобається. Так, а я назбирала трошки кульок. Вау! Це було класно, ефектно. Так, де Джейсон знову? Знову втік десь жук. Він такий жук, він постійно тікає. Але, знаєте, це перший такий зал для дітей, де двері відчиняються лише коли ви поговорите з робочою, яка тут працює. І вона вас питає, вам куди? Ви кажете, ми додому або що там. Чи в авто, наприклад, треба. І тільки лише тоді вона відкриває двері. Просто так двері не відчиниш, тому що воно почне так верещати сильно. Тобто це дуже класно. Ага, мені здається, Джейсон тільки що пробіг.
Ура, Маельчик, круто! Ну який ти крутий хлопчинка в мене. Зайченятка. Туш, туш, туш. Ура! Красавчик мій. Клас! Масічка моя. Ай, я, моя куколка. Ні, ну це дійсно одна з найкрутіших штук. Давай. Yes! <laughs> Красавчик. Єш, почервонів мальчик. Я також в футболці. Палю калорії тут. Тут класно, до речі, як спортзал наче. Одна залишилась. Швидко, швидко, від. Ça va partir. Ура! Браво! Браво, Маеля! Ха-ха. Джейсон! Знайшла жука? Не видно. <laughs> Я знайшла жука, він тут собі. О, от він! Джейсон! Джейсон! Так, у нас вже о пів на восьму. Ми прийшли о 5-й годині. Чи в скільки там ми прийшли? Та, о 5-й. Тому ми вже будемо збиратися додому, нам треба відпочивати. Алексу вночі на роботу. Було дуже класно. Я надіюсь, вам також сподобалось. А якщо комусь цікава локація, залишу в описі. Ну все, цілую вас, будьте здорові, всім всього найкращого. І зустрінемось в нових відео. Всім пока-пока. Пока. Пока-пока. <laughs> Пока-пока. <laughs>